Гол! Зняв?
Ми не домовлялися. Наконец-то я дождался! <laughs> Ждав, ждав і дождався.
Руслан з Вітєю. Вітя грає останнього, Руслан, ти чуть-чуть вище, ти йому допомагаєш в захисті. Ще чуть-чуть вище під Толіком грає Андрюха. Толік у нас нападаючий. Далі, е, тільки відчуваємо, що вже треба трошки поміняти, тоді міняємося, можемо безліч замін робити. І будемо мінятися. Вітя буде, е, кажу, Вітя, буде Анатолій виходить на поле. Одне прошу, е, вас грає мало, по-перше, не травмуйтеся, не лізьте в ці стички. Е, по-друге, пробивайте побільше по воротах. І грайте просто. Нема куди віддати. Не робіть оці ривки, там забігання. Катніть назад на воротаря. Воротар ногами грає, віддасть передачу, все буде добре. І чесно, я, хлопці, бажаю вам тільки перемоги, я у вас всіх вірю. Давайте.
Все, давай.
Давайте, три-чотири. Три-чотири.
Слава Україні! Героям слава!
Грай, не було, грай, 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 не вийшов.
Давай, давай, давай!
Давай з ударом, Рось.
Руслан, тримай!
І, да!
Верес Рівне!
Красавчик з ударом.
Як відчуття?
Нормально. О.
Перший гол.
Да, так можна грати. Такий лайтовий футбол, не дуже заморюєшся, бо мало ігроків, то з дівчатами більше заморилися. <laughs> Зразу ж. Заганяли вони, блін, там.
Як вам видовище?
Супер.
Якось таке сонить щось.
Подобається? Як вам видовище?
Круто. Дуже круто. Клас. Класно.
Класний футбольчик. Подобається?
Угу.
Як вам весело?
Так.
Подобається футбольчик?
Так.
Вам?
Так. Так. Верес супер.
Пацани, як вам футбольчик?
Класний.
Подобається? Круто?
Так. Нормально.
Не жарко?
Ні.
Для цих команд це відмінно. Реабілітація, саме головне реабілітація у них.
Верес чемпіон.
Ми вболіваємо за них. Ми вважаємо, що сильні люди духом. Дивимося третій матч, і з кожним матчем все краще і краще стає команда грати. Сила волі.
Дякую за підтримку.
Сила волі у людей є. Це головне для нас.
Так, отлично поки.
Хлопці себе сьогодні показують.
Дуже-дуже прогрес пішов, ну, помітний. Класно.
Пойдет.
When every day life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over, it's about time. Oh, oh, it's in your high line on the road.
Сьогодні до нашого міста завітала команда «Титан» з Житомира, та наша команда з ампфутболу зіграла з ними товариський матч та вперше двома забитими м'ячами за команду відзначився Руслан, який працює в Де Ес Ен Ес.
Як ви пов'язали своє життя з футболом?
Робив протеза. От, і мені там запропонували, скаже, тут приходив мужчинка, питав, хто хоче, там, чи можна дати твій номер телефону. Ну добре, кажу, давайте.
Вони дали, тільки не пройшло півгодини, встиг додому доїхати, вже Діма мені дзвонить. <laughs> Чи хочеш? Ну, кажу, давай попробуємо. Ну, я приїхав велосипедом, тоді я зараз ще катаюсь на велосипеді. Велотема у мене такі, от, катаюся до ста кілометрів на велосипеді, виїжджаю там на природу, весь накручений такими баулами, з палатками, на рибалку, там на два-на три дня в ліса, тако далеко, де нема людей. Таке хобі у мене. Запропонували футбол, попробував. Нічого, більш-менш сподобалось. Я теж до того на милицях не ходив зовсім. Вообще.
Це ж особливо, це ж треба дійсно грати, треба мати сильні руки.
Ну, це я перший раз пішов на милицях на це на, на тренування. Мені видали милиці, на них якось там поскакав. От, і вже на другий раз, на друге тренування, у нас вже була гра з луцькими хлопцями з команди Хрестоносців. Там вже хлопці займаються по півроку, ну, від них так трошки подивився, опиту набрався. Ну, нічого, мені подобається поки.
Я знаю, що ви працюєте в Д С Н С. Розкажіть нам про свої обов'язки та функції.
Ну, обов'язки у мене такі, дзвонять люди на сто один і зразу попадають до мене. І я вислуховую їх питання, якщо вдруг якась надзвичайна ситуація, в залежності від надзвичайної ситуації, направляю туди екіпажі Де Ес Ен Ес на аварії, там стихійні лиха, пожежі, комусь там допомога. Часом котика зняти з дерева, виїжджаємо часто. <laughs> Зараз така є функція, да, є така функція.
Так само такі.
Котика з дерева. Це недавно був випадок такий цікавий, знімали білочку, виймали з дупла. Ну, це цікаво, да? <laughs> Виймати білочку з дупла.
Отакі позвонили, сказали: доброго дня, у нас екстрений випадок, білочка.
Да, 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 да. Там просто така мама білочка, кукушка попала, і маленьке більченя було в дуплі. Люди побачили неї, воно там піщало, його витягли і передали в зоопарк. Ну, ось така була надзвичайна ситуація. Так. Цікаві, є смішні, є, звісно, такі дуже драматичні ситуації, там аварії, де люди в пожежі. Такі ось. Ну, треба їх вислухати, бо всі дуже дзвонять на великих емоціях. Треба вміти правильно з людиною комунікувати і заспокоїти, сказати, щоб перші дії, які вона може зробити до приїзду рятувальників.
Як ви зараз поєднуєте і роботу в Д С Н С, і грати вам в футбольній команді?
Ну, поєдную так, бо я працюю сутки троє, то є трохи вільний час. От. То я ще на велосипеді трошки стараюсь поєднувати, ще, як то кажуть, є сімейні проблеми, то сьо. Ну, таке час завжди виділяю для футболу, стараюся.
Що поки що вам найбільше подобається в тренувальному процесі, що можете виділити?
Це рух, рухатися. Я люблю рухатися, не люблю на місці сидіти. Я такий живчик, ніколи на місці не сижу. Команда подобається, нові знайомства, нові це. Якщо я своїм, як то кажуть, вчинком ще когось надихну, це буде дуже супер. Бо я на велосипеді, як раніше почалася повномасштабка, я дуже багато їздив по наш госпіталь, Червона Калина госпіталь, їздив, там хлопці молоді з ампутаціями. Я там якісь там цукерки, таке щось куплю, до них приїду. Вони, о, ти до нас приїхав. Я їм там розказав, на протезі приходив. Вони зразу питають, а ти до чого, на чому до нас приїхав? Я кажу, ну на велосипеді, вони не вірили. <laughs> То я мусив виходити і вокруг цього здання їздити, то вони вже всі дивилися, якось так надихав їх трошки.
Якщо ми говорити про складнощі, навпаки, з якими ви стикаєтесь моментами важкими на тренуванні?
І на тренуванні таких моментів незручно бити, не привикши.
Лівою ногою бити. Я взагалі в футбол грав, але до того я професійно не займався, так теж не, ну там грали тако для себе, колись там в дитинстві ще. Але поки треба адаптуватися, щоб бити тею ногою, ну нічого, плюс-мінус вже починає получатися.
Але загалом ви захоплюєтесь футболом? Вам подобається цей вид спорту?
Так, да, футбол люблю дивитися, але вже зараз почав грати і вже я розумію, грати на милицях. Я до того не знав, що є навіть футбол, ампфутбол, що можуть люди грати на милицях. Взагалі був далекий від цього.
Особисто для себе, як ви можете описати цей вид спорту, як ви можете його охарактеризувати?
Це дуже перспективний вид спорту. Зараз, так як війна йде, дуже багато є людей. От, і це їх надихати. Треба багато, як то кажуть, розвиватися, заманювати людей в команду, не заманювати, а своїм хоча б вчинком показувати.
Запрошувати або показувати прикладом.
Так, да. Я ще оце недавно раз був, грав в баскетбол на візках, теж нормально. Ми після футбольного, ну, хлопці з футбольної команди запропонували попробувати. Вони сьогодні якраз тренування по четвергам. От, то я теж попробував, і ще мені запропонували грати в волейбол сидячи. <laughs> Ну, я ще не ходив, десь це має бути. Так, хочу попробувати все потрошки.
Слава Україні!
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Власюк, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій.
Вам подякував.
Верес чемпіон!
Верес чемпіон!
Верес чемпіон!
Верес чемпіон!
Верес чемпіон! Верес чемпіон!
Все, все їм дано, щоб виграти. Сонце світить так, як треба.
Наразі наша команда з ампфутболу завітала на матч основної команди, який відбувається проти Ковалівського «Колоса», і разом вони проведуть свій час, подивляться на цю круту атмосферу. Ну а ми поспілкуємося з нашими гравцями. Руслане, сьогодні після вашого матчу ви завітали на матч основної команди, хочеться і контрольний поєдинок.
Так.
Які ваші емоції, будучи тут на стадіоні?
Неймовірні, дуже під емоціями такими після нашого ще футболу відходжу і тут дивимося. Дуже все подобається.
Ви сьогодні, можна сказати, справжні герої, вперше забили два голи.
Ну да, ми грали третю зустріч. І, так сказати, що да, перші голи забив в цьому ампфутболі. Хоча недавно займаюся тільки. Теж дуже такі ще після емоцій. Да. Навіть не думав, що воно так вийде. Вийшло якось саме з собою, команда допомогла.
Сьогодні ми спілкувалися з нашими вболівальниками, цікавилися в них їхні прогнози на цей сезон. Який ваш прогноз?
Ну, хотілося б на першому, але я думаю, місце третє плюс-мінус має бути.
Взагалі слідкуєте за подіями в нашій команді?
Так, так, ну а я же, звісно, слід.
Як вам трансферна політика під час літніх зборів?
Ну, багато змінилося нових гравців, почалося, влилося в клуб нові гравці. На перших хвилинах матчу себе непогано показують. Будемо далі думати, що буде все найкраще.
Як вам атмосфера на нашому стадіоні?
Ось, атмосфера супер. Да. Вона завжди на будь-якому футбольному видовищі атмосфера супер, вона заряджає енергію, там люди, двіж, як то кажуть, такі все.
Поділіться з нами, на якій ви позиції граєте.
Мене зразу вперед поставили нападаючи. От я і зліва грав, і справа, і по центрі скрізь. Ми мінялися, то я там трошки бігав. Получається, у мене трохи швидко так ганять. Попробував я, але я після тренування вже так і руки боліли, як то кажуть, і кріпатура, все було, і тут синяки, все понабав, без непривички воно, да. Але нічого, вже зажило, все проходить.
А чи б хотіли ви з нашою командою поїхати в якесь інше місто, спробувати?
Так, да, звісно, хотів би, я би ще би хотів би з кимось, з якоюсь іншою командою зіграти, бо це опит, ми з ними ділимося, як вони грають, як вони на костилях передвигаються, як його там правильно регулювати, ми ж нічого не знаємо цього там. У мене було, наприклад, костилі дуже високо від ці милиці, дуже високо відрегульовані, було незручно. Хлопці з Луцька підсказали, кажуть, попробуй нижче. Я попробував нижче, воно комфортніше стало. Так. Ну це, як то кажуть, з кожною командою, коли грати, спілкуєшся, це якийсь опит.
Набираєшся цього. Воно так дуже добре.
Як у вас проходить комунікація в команді? Як комунікуєте з тренером?
Комунікуємо дуже нормально, все добре. У нас така радісна, ну, <laughs> така завжди весела атмосфера. Завжди кожні тренування закінчуються у нас. Ми всі одночасно б'ємо по воротах воротарю, робимо йому таку несподіванку на раз, два, три, і всі разом одночасно б'ємо. Там такі чин-чин головою. Ну, це завжди цікаво. Ну.
Хто найбільший жартівник в команді, як ви думаєте?
Всі потрошки. Один би тільки почав, а далі вже продовжується, продовжується, розвивається і пішло.
Люди, які отримали ампутацію, що ви можете їм порадити?
Ну що, я міг би їм порекомендувати не здаватися. Да, я розумію, що життя повертається зразу на триста шістдесят градусів, ти починаєш жити по-новому, вже не буде того життя, яке до тебе до того було, бо треба пристосовуватися до нових умов, ти не так ходиш, те не можеш, те не можеш, але до цього все треба стремитися. От. І щоб не, вони, як то кажуть, не зупинялися на цьому. Подобається тобі їздити на велосипеді? Бери, пробуй, рухайся, пробуй на велосипеді, подобається тобі там волейбол чи футбол. Для людей з ампутацією немає ніяких перешкод. Вони так же само повноцінні люди. Якщо вони захочуть цим займатися, будь ласка, любим видом спорту, любим.
Наразі в нашій команді ще не так багато гравців, і є ще все-таки опція, можливість, щоб люди прийшли, доєдналися. Можливо, ви б хотіли запросити когось.
Хто має бажання там займатися ампфутболом, чи хтось може думає, як це воно важко, чи я зможу, не зможу. Просто не стримуй себе, прийди і попробуй. Я теж прийшов, попробував. Перший раз було так собі. Важкувато, а другий раз сподобалося. Просто себе, як то кажуть, не стримуй, прийди і спробуй. Поки не спробуєш, ти цього не знаєш, чи ти зможеш, чи не зможеш.